п'ятнадцятого січня відбувся особистий прийом громадян першого заступника міського голови Миколи Корнійчука. За допомогою звернулася мешканка вулиці Дзержинського Фірзія Руденко. Питання, що не дає спокою матері-героїні, це покращення житлових умов. Велика родина мешкає в маленькому будиночку. Аби знайти спосіб допомогти сім'ї Руденко, Микола Петрович надав доручення земельному відділу розглянути питання та винести його на комісію. Наступним звернувся Василь Крищенко. Чоловік не може знайти спільної мови із сусідом. У кожного з них є державні акти на земельні ділянки із визначеними межами. Але сусід пана Василя не хоче погоджуватися із визначеними обміжками, поки не побачить у себе на ділянці комісію у складі представників земельного відділу та депутатів міської ради.
Якщо навіть комісія вийде, це просто прихоть і вимога цього сусіда.
Ну да, сусіда, звісно.
Чому ми по- чому Василь Трифонович, людина пов- такого поважного віку, повинна виконувати його е, забаганки? Якщо у нього все законно і державна акти, все.
Ні, ну я думаю, я думаю, що е, ми можемо дати доручення тому самому нашому земельному відділу,
Угу.
Я вас переб'ю.
відділу разом з депутатом.
Отож комісія виїде найближчим часом, аби покласти край сусідським суперечкам. Таким видався січневий прийом першого заступника міського голови. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».